Привіт! Сьогодні Friendly Trail звичайний, а контрольний забіг. Кожен вибрав собі дистанцію сімнадцять або тринадцять і буде бігти дуже швидко. Побіг перші шість кілометрів важкої частини пройдено. чотири секунди від рекорду. Але тяжко. Капець. Зараз почався найважчий підйом. Кілометр двісті довжиною. Треба тут гарно розрахуватися вверху. Від рекорду поки сорок секунд. Зараз нарешті кайф. Кілометр спуску. Передостанній важкий підйом. Так, пробігли компанію такою. Андрій, Ігор. Бігли всі по максимуму, старалися побити свій рекорд. Рекорд траси. Андрій побив. Що там?
Е, чотири тридцять один темп.
По чотири тридцять один. Ігор.
чотири сорок сім.
чотири сорок сім. То тринадцять кілометрів, триста десь п'ятдесят набору, так?
Так.
У мене вийшло сімнадцять кілометрів біг. три п'ятдесят шість і набір чотириста п'ятдесят чотириста сімдесят. Фух, було нелегко. Але хоч погода посприяла, не було так жарко, як мало би бути. Зараз чекаємо решту і пити. Що ти там знімаєш, так? Що там, Саня, щось нормально вийшло, толкове?
Де?
В телефоні.
Та ні, ну щось погано прям. Ну як, нормально.
Так, треба той.
О, має пульс сто сорок один вообще середній.
Херово, так?
Ань, може ти там стань?
На старті бачите.
Давай, Макс, давай!
Що ти робиш?
О.
Давай, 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 оп, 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 покрутив, покрутив!
Ну, Чинікало дав жару. О, Бодя?
Бодя, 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 оп, оп, оп! Оп! Оп, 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 оп!
Я буду наступного разу кричати куб. Дзвони, дзвони.
Давай, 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 оп, оп, оп!
Добре, що з відео можна зробити фото.
О, їдуть.
Так, проїхали ми Жовкву, кап. Всі попрацювали. Всі боролися, всі змагалися в міру своєї сили. Результати будуть пізніше. Середня тридцять вісім і сто шістдесят п'ять метрів набору. Без тренувань і після темпака зранку їхались доволі непогано, але бракує, бракує інтервалів саме на велосипеді. Бігати це добре, але хочеш кататись, то треба катати. Отакі от висновки невеликі.